Тут була гримерка, тут гримерка, отут стіна. Ти записуєш чи ні? Отут стояли її родственники. Даша Астаф'єва проходила в ряд між кожними із них і обнімала їх, типа, общалася з ними.
Кого?
Із родственниками.
А де іменно вони були? В кабінеті тому?
Ні, не в кабінеті. Вони стояли попід стіною, під гримеркою. Вона з кожним з них, типа, общалась. Потім виходить її брат. Потім, коротше, вона з ними кінчила. Мамка каже, вони вже там поки чай будуть пити, коли це все кінчиться. Ми на метро не співаємо. Я знала, що буде не так. Коротше, вона з ними кінчила, типа, сюсюкаться. Вони пішли. Вони пішли.
Всі?
Всі виходять. Мамка каже, де мамка Астаф'євої? Тикни мені пальцем, ота чорна, да?
А вона що, чорна?
Чорні волоси. Я кажу, чорне каре. Мамка, ото, а, да, я поняла. І тоді, коли тільки виходить мамка Астаф'євої, мамка каже, мамка так смішно.
А вона пройшла крізь неї, мамка Астаф'єва?
Ні, ну, крізь мамку не пройшла. Це вообще так смішно. Мамка великанша проти цієї карлікші. Вона ще карлікша нижче мене.
Да?
Да.
Боже. Це Астаф'єва вдалася в батька?
Да.
Ржу.
Батько смішний в неї. Брат вообще так смішно на барабанах грав, ге?
А він що, на барабанах?
Да. Збоку, з лівого.
Тю, а я думаю, що за знакоме рило.
З лівого боку, він ж барабанщик.
Поняла. Подожди.